І всім привіт, друзі! З вами я, знову же Vlad Personazh. І вийшло оновлення Blox Fruits. Давненько я не записував відео. Я вже в третьому морі, у мене тисяча вісімсот п'ятий level, дванадцять фрагментів. Ем, у мене раса кіборг, сабля я просто. І в мене є яма. Ось. І ще ще священна коса є. Ну, коротше, в мене є багато всього, чого я вам не показав. Ну, бо в мене щось там сталося, коротше, з комп'ютером, то я грав тільки. Ой, не з комп'ютером, а цей. Ну, мені е, я поїхав там кудись туди, тут туди, і рідко почав грати. Але прокачувався з телефону. Е, і так то зараз я граю собі. От Буда помінялася і додали два нових фрукта. Е, цей, як його, Пегас, е, якийсь там, і дракон. Дракон — це зараз самий найкрутіший фрукт, який є. Жал, жалко, що старого дракона нема. Вон цього, е, який був. Але додали два нових фрукта. І це класно, класненько. Так, от, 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 оце, оце щас таке бах, оцей во. Типа, тре, отако быстро якось щось сделать. Я не знаю, як сейчас оце сделать. Просто, о, все. Сейчас тупо всі помінялися. Дуже сильно. У мене full аура. Ось так виглядає яма, хто не бачив ще. Е, в мене ще є, знаєте хто? Знаєте хто? До речі, до речі, до речі, я майже зробив ка де ка, але я не зміг. То, що тут оця і оця. У мене прокачано на триста мастер, мені один катан не хватає, і ще потім два ляма, і все. Я, до речі, не бачу, як виглядають оці два тризубця. Ого, вау, оце, оце вообще гарно, дуже гарно. О, священна коса, я вибив її вчора. О, отака, отака вона. Хто не бачив. Я, я вже тисяча вісімсот п'ятий level. Я прокачався дуже сильно, да, я знаю. У мене перший скіл цей. Е, показую вам скіл е, перший на ямі. Хто не знає, яма — це один меч із ка де ка. Е, ка де ка це самий найкрутіший меч, який можна зробити. Е, треба вам яма і душита. Душити її, виходить, там треба ліпіндру заспавнити, типа якось там. А яму треба вбити тридцять е, або типа оцих, е, просто один, або тридцять оцих. Дивіться, оце, е, типа, о, дивіться, от якщо зараз, ага, нажимаєте, і дивіться, о, Діабло. На гідр, тут пише, на якому він, ем, цей, типа, острові, і там ви підете вбиваєте. Тут берете на цей, е, На челіків, типа П В П. Е, він, типа, тут так само пише. Чекайте. А чого він мене видалив з друзей? Е, в смысле? Це мій друг, я- я- якщо ви не знали. Так, так, пішли на гідроостров. Так. Ладно, хай буде від. О, все, він прийняв, все, все, все. Це, це мій друг, Даня його звати. Так, погнали, вбий... вбиваємо, дивіться. Ой, я не туди пішов. Це ще черепаха. Дивіться. Е, дуже легко, якщо у вас є е, плащ Катакурі. Ось він в мене є. Де він там? Ось він. Дивіться, включаємо інсін. А, офигеть, як цей остров помінявся. Реально. Це вже реально не Блокс Фрутс. Це вообще якийсь уже Китай. Хто не знає, а де, а де цей водопад? Як тепер яму получать? У мене питання. Де яму получать тепер? Офигеть, вони генії вообще. Ну, тупо разработчики гении хотели сделать, типа, о, во, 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 сюда біжите, дивіться, я зараз покажу, де яму получать. Дивіться, біжите сюди. Спр... А, ні, це не то. Чи це то? Чи не то? А, ні, то, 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 дивіться, сюди йдете і дивіться. Тут є отакий тайний проход. Дивіться, що ви будете, то дивіться. Ну, якийсь кілом там будуть челики, там зразу же попереджую, вони вас можуть вбити. Якщо ви маленький левел, там можна, яму можна отримати з будь-якого левелу. З тисяча п'ятсот, але вам треба третє море. Це і все. Так, пішли діабло поки шукати. Мія маманки. Ой, я знайшов. У нього колись кіцуна була. Но йому якийсь дурак скинув е, е, айс, і він случайно його схавав. Він хотів взяти квестик. Е, я вам зараз покла- покажу, скільки в мене челіків. Дивіться. Дивіться, перший. Ну, це майже, бачите, уже тисяча шістсот левел, дві тисячі шістсот надо левел, щоб е, бути вже цей, як його, типу, максимальний левел. То в мене ще ні одного максимального левелу. А того обнови, то там всі були майже максимальні. Крім цього, цього, цього і цього. А я. Ось я. Ой, це не я. А от я. Я, кстати, на другому місці по баунті. Оце мій друг теж. Він теж з клана. Його звати Жека. Це він. Е, і е, як його, блін. Ну, типа, і все. У мене є ще Діма, але він, він зараз не грає, як я поняв.
О-о-о. М-м-м. До речі, тут він десь може бути, або тут. А де Діабло? У мене питаннячко. Ну, я, я не знаю, я десь нічкою тупо грав десь до часа ночі, щоб е, добити двадцять еліток. Даже з- це сам, це сам. Їх легко вбивати, вони не важкі. Ем, Там манікен. Це що? Я ще тупо все обновлення не обдивився. Но я знаю, що додали два нових фрукта імбових. Коротше, дивіться, там пише такий е, остров, де вони. Находите їх, вбиваєте і все. І так вам зараховують. А тушити я не пам'ятаю, як там вибивати. Це треба Діма питати. Або оцього. Ну, коротше, можна будь-якого мого друга попитати. Ну, кромі. Ну, типа, всіх можна питати е, моїх. Реально, ну, священна коса, та капець. Он, у мого друга, коли е, ще то обновлення був максимальний левел, то в нього навіть священної коси немає. Ну, в нього є Т Т К, К Д К. Бляха. Зараз я напишу своєму другу. оць- А, він вийшов. Ну, коротше, оцьому другу я хотів написати, що мені вчора випала е, священна коса. Тем, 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 тем. А що нам робити? Що нам робити? Давайте я ще вам розкажу, як отримати Т Т К. Для цього ми зараз перейдемо в друге море. Так, містер Джоко. А, ні, в третьому вроді як. Блін. А в мене є такий, може, оцей во? Хоч би ти в другому морі. Хоч би ти в другому. Або в першому. В першому теж піді. О. Ну. От він, бляха, напевно, з третього моря або четвер. Ой, блін, яке четверте, другого. Але сам сидить в першому. Це він. А ні, це не він. Не дуже похожий. Кіборг чотири. Щас. А в мене, а в мене кіборг п'ять. Але щас тупо подивіться, який фонтан ви. Просто це, це оновлення легендарніше. Ну, це кіцуне оці вон. Я знаю, не хваст. Ладно, я зараз по- дивіться, пере, е, переходить в друге море, я зараз вам розкажу. Дивіться. У вас сімсот левел, ідете в тюрму, е, говорите, там челік такий стоїть. Він дає вам ключ, ви вбиваєте боса, знову йдете до його, потім він каже, що мій друг вас відвезе, потім йдете до цього і він вас відвезе. Я зараз перейду в друге море і тоді побачимося. Так, друзі, я перезайшов в друге море.
Ем... Так, і що я хотів? А, розказую, як отримати К Т Т К, то есть. Дивіться, є е, е, Саді, Шису, е, і ще вроде як, я не пам'ятаю як. Е, чекайте, а в мене що, все ці Руся, а чо, а чо, а чо таке? Ладно. Е... Ага, не працює в мене він все-таки, да? Да. Дивіться, е, е, дивіться. Тут є, отут оцей вочелік, менеджер, його звати. І ва- він каже вам, типа, сейчас слишком поздно, це значить ще довго. Е, е, типа, і ще треба, ну він вам буде казати п'ятнадцять минут, то вже біжіть е, цей, шукати, дивіться. Я вам зараз покажу всі точки спавна. Дивіться, я зараз покажу. Отут є, зараз покажу де. Біжите сюди і десь чи отут, чи отут спавниться він, десь там, коротше. Ще він спавниться на колізею. Зараз покажу. Блін, жаль, що в мене не реміть, я зараз як В три включу. Ну, якщо, якщо б я був В три. Це що? А це що таке? Що це? <gasps> Я поняв, це щоб ауру мені щас скрафнуть. Я щас можу ауру зробити, то есть. Реально, я вам щас покажу, що це таке, дивіться. Якщо ви яблучко знайшли оце во, ви зараз можете скрафтнути ауру. Дальше, дивіться. Дивіться, е, ідете сюди, і дивіться, запригуєте туди наверх, і десь чи отут, чи отут є, чи отут десь там. Ну, коротше, десь там є. Найдете. Побачите, там є. Дальше, де ще спавниться? Е, ну, е, ще він спавниться отут. Ну там мало він е, разів спавниться. Ну, оце на, на колізею і он там за он тим е, цією штучкою, то для початку біжіть за отою білою отою штучкою, біжіть, подивіться, бо то, що там найбільше всього випадає. Дивіться, і біжите отам вперед, і там він може заспавнитися. І купляєте катану. Ну, а, і ще, вам треба вісім мільйонів. Дивіться, першу катану треба купити три катани, і потім дивіться, щоб е, купляєте три катани і йдете в сад, з, е, дивіться, запригуєте на, якщо хаваєте лучше буду, або якийсь портал, там, туди запригуєте на саме велике ростіння. Ось, бачите, он там, он це, он це, он це. Туди йдете і, е, ну як, ну типа рослину, да, туди. Рослину. І туди йдете, і там челік стоїть, можете купити. І все. І у вас вона є. Так, давайте даже фруктик, якщо мені можна, проролимо.
О, ма! Хаваєм, хаваєм, хаваєм. Ой, блін, він для мене мене всього є. Е-е-е. Наче, вдарю. По приколу. Ну, але жаль, що фрукти вообще не помінялися на тупой. Я хочу. Так, дивіться. Чекай. Оба, поко. Шукаємо там, де є таке яблучко, яблучко, і ви можете його скрафтити. Яблучко, яблучко. Стоп, я купив? Що він хоче? Е, що він хоче? Що він хоче? Давайте напишемо окей. У нього є магія. Тільки оцей плащ. Ну, хоча б природа є. Ну, типу, оце, що на мені що острій. А, що він хоче? Тебе треба вбити. Я зробити щось. Що він хоче? Я можу, я можу вбити. Якщо надо. Даже на всякий случай. Ну ні, ну блин, ну чел, на. Хорош. Що ти хочеш? Геній. Геніус. Ладно, що?